2 тижні тому учасники найважчого телепроекту «Зважені та щасливі» почали боротьбу із зайвою вагою. Вони розділилися на дві команди і стали суперниками.
Мы крутые, это правда. Как раз нам подметки не годятся.
Война! Как последний раз!
Ми сильніші, це однозначно.
Обидві команди втратили по одному учаснику. І на третьому тижні зійдуться у жорсткій боротьбі, щоб не віддати першість конкурентам.
Я готов уничтожать по одному. Всех синих.
Вадим переступить межу і налаштує проти себе обидві команди.
Как будто меня просто снесли тараном.
Это мужчина, это не мужчина, это монстр просто.
Ну, знаешь, <laughs> я не умею по-другому.
Анжела піде на відкритий конфлікт із капітаном червоних.
Ты переплюнул планку дозволенного. Ты не понимаешь суть.
Я буду ставить вопрос о смене капитана.
Для кого з учасників третій тиждень буде останнім у таборі? Кому команда не дасть жодного шансу врятуватися?
Это будет не неделя, а ад.
Зважені та щасливі. Боротьба за життя триває. Анжела за 2 тижні скинула 10 кілограмів. Тетяна – мінус 5. Андрій – мінус 9. Люба – мінус 9. Оля – мінус 11. Вадим – мінус 10. Роман – мінус 14. Володимир – мінус 7. Анна – мінус 10. Кристина – мінус 8. Умберто – мінус 9. Юра – мінус 9. Ольга – мінус 7.
Лариса – мінус 7. Альона – мінус 6. Марта – мінус 7. Олег – мінус 6. Алік – мінус 10. У таборі зважених та щасливих починається третій тиждень. За досвідом першого сезону, це найважчий тиждень зі скидання ваги.
Третья неделя была одной из самых сложных. Ребята сбросили 1, 0, 1, 0.
Який результат покажуть учасники другого сезону? Чи худнутимуть краще за попередників? Щоб стимулювати команди скидати якнайбільше, для них приготоване незвичне завдання.
Увидели только большие весы с двумя чашами разных цветов, красный и синий. И перед этими чашами стояли столики, на которых лежали кирпичики.
Вітаю, учасники!
Здрасте.
До наступного зважування ще цілий тиждень, але вплинути на його результати ви можете вже сьогодні.
Сразу так, опа, ха, интересно, заманчиво.
Романе, Олю, прошу вас підійти до цих столів.
Вау.
Шесть.
Зараз ви зробите ставки на свої команди.
Завдання капітанів – назвати кількість кілограмів, яку їхні команди мають скинути за тиждень. Оля та Роман по черзі озвучать цифри та імена учасників, на котрих роблять розрахунок.
Я знав кожного з своїх членів команди і приблизно тактично розрахував, скільки вони кілограм скинуть на кінець тижня.
Я уже 2 недели знаю этих людей и видела в зале, видела их на тренировках и примерно знаю, кто на что способен.
Капітан, який поб'ється об заклад, що його команда скине більше кілограмів цього тижня, зможе принести значну перевагу на зважуванні.
Якщо ця команда скине не менше заявленої цифри, то покладе на ваги суперників 3 кілограми.
Якщо команда не скине заявлену ставку, ці 3 кілограми ляжуть на ваги вашої ж команди.
А на третьей неделе 3 килограмма – це существенно.
Та чи зуміють капітани адекватно оцінити сили своїх команд? Або захопляться азартом під час ставок? Першим хід робить Роман. Він розраховує, що повторить результат минулого тижня і сам скине 5 кілограмів.
Я знаю, що я скину 5 кілограмів, інакше не може бути.
Оля не збирається поступатися.
Первые 5 килограмм это были мои 5 килограмм.
Рома, наскільки ви готові підвищити ставку?
Наступна ставка Романа на Оксану.
4.
Рома знает мои резервы, поэтому и поставил 4 килограмма на меня. Я уверена, что скину 6.
Оля, ваша відповідь.
5.
Оля розраховує на Олега.
Этот вес, который мне дала капитан, 5 килограммов, это меня очень сильно подстегивает. Это серьезный стимул для меня.
Рома.
Люба. 3 кілограма.
У меня есть цель, мне надо 3. Поэтому я сейчас буду пахать над этим и думать над этим.
Оля, ваша відповідь.
3 килограмма. Это та цифра, которую я положила с минимальным зазором на двух наших травмированных девочек. Это Лариса и Таня.
Меня и Ларису она взяла как за единицу.
Я думаю, что для меня и так это уже есть стимул.
Дальше был аукцион. Кто больше?
2.
2.
2.
4.
Наразі Оля заявила, що за тиждень її команда скине 19 кілограмів, а Роман поставив на свою 16.
Я себе відчував як гравцем в покер на той момент.
Роман перебиває цифру синіх і ставить на Марту.
4.
Добре.
В тот момент, когда Рома сделал ставку, действительно меня это испугало.
Учасникам азарт капітана здається небезпечним. Адже торік на третьому тижні червоні скинули 20 кілограмів, а сині всього 15.
Я не знаю, что у него крутилось в голове в тот момент, когда он эти кирпичи ставил. Рома не думал о людях. У него все так легко и просто.
Но я ему пытался намекнуть, что, мол, хватит, хватит.
Що це таке, Роман, ти за много. Я кажу, Андрюша, при твоїй вазі 3 кілограма, це є 0. То, що ти скинув зараз за другий тиждень, що ти перелякався, ти зараз скинеш 8.
Роман скакал там через 3 килограмма, через 4. Я бы все это делал более аккуратно.
Ми маємо у синіх 19 кілограмів, у червоних 20 кілограмів. Оля.
Но вот тот момент, когда вот на весах было 19 килограмм, я подумал, что вот на этом, в принципе, все и закончится.
На третьей неделе самый сложный сброс веса.
Я был уверен в том, что Оля посмотрит трезво на это все, и она не увлечется игрой в догонялки.
Оля, наскільки ви підвищите свою ставку?
В команде прошел такой вот шумочек. Пас, пас, хватит, хватит, хватит.
На 5.
Ця ставка на Аліка.
Но не факт, что я на этой неделе на 5 скину. Думаем, хотя бы 3.
24 килограмма у синих против 20 килограммов у красных. Ви на минулому тижні втратили 29 кілограмів. Думайте, Рома.
Я можу сказати пас зараз чи ні?
Ви можете сказати пас у будь-який момент.
Я рассчитывала на то, что Рома первый пропасует.
Я говорю 6.
Роман впевнений, що цю максимальну цифру скине наймолодший учасник команди Умберто. Але хлопець шокований, бо це вдвічі більше, ніж він втратив минулого тижня.
Первое мое слово было. Роман шестерку ложит. Я такой отхожу, все, проиграли.
І ми отримуємо 26 кілограмів у червоних, 24 кілограми у синіх.
Когда он уже озвучил эти 26, я рухнула.
Он бросил вызов команде.
Ну що, ви готові ризикнути?
Мой следующий кирпичик должен был перекрыть Ромин вес хотя бы на 1 килограмм. То есть это было бы 27. Нет. Я говорю пас.
Пас, пас, хватит, хватит, хватит. Она как почувствовала это. То есть она же не оборачивалась вообще.
Так легко?
Это нелегко. Это холодное здравомыслящее решение. Во мне не играла такая амбиция, я положу больше. Потому что я понимала, что за мной стоят люди, не роботы, люди.
І хочу зафіксувати парі. Червоні, капітан зробив на вас ставку 26 кілограмів. Якщо ви їх скинете, ви матимете вагомий бонус під час зважування. Якщо ні, ви програєте і покладете 3 кілограми на власні ваги.
Ставки сделаны, господа.
Молодец.
Но я когда вернулась, они сказали: молодец, что не стала больше играть в этот тотализатор.
Я думаю, Оля поступила правильно.
Але не всі учасники задоволені рішенням Олі.
Почему она поставила меньше, да? Почему она остановилась? Она не верит в наши силы или она не сможет нас заставить, да?
Треба було поставити 30 кг. Але це вибір Олі. Рома, дійсно, на мою думку, він був сильніший психологічно, він переграв Олю.
Дії Олі викликають незадоволення кількох синіх. А от серед червоних назріває серйозний конфлікт.
Я понимаю, что из-за капитана, в принципе, мы можем проиграть это взвешивание.
Да вы такие сказочники, надо реалистами быть.
Нема сказочників. От мені не подобається, що ти в себе не віриш зараз.
Я в себя верю.
А в кого ти не віриш?
Я реалист. Кто-то из нас уйдет.
Ми не програємо, ти можете зрозуміти чи ні? Не може так думати ні один член команди, запам'ятайте собі це.
Да, считаю, что ставка высокая.
А я вважаю, що ставка ще занизька, будете бачити.
Анжела не лише вважає ставку капітана нереальною. Вона категорично не хоче працювати за вказівками Романа, бо не звикла, коли їй наказують, що робити.
Мой муж всегда мне говорил, что ты моя жена, ты должна. Но официально я развелась только из-за этой фразы. Если мы проиграем, я буду ставить вопрос о смене капитана.
Команда моя сегодня на тренировке рассказали, что они уже во что-то вляпались. Что случилось? Что произошло? Оказывается, они поспорили с командой синих. И что, сколько? 26. 26 за неделю? Да. На самой сложной неделе, которая есть за весь проект? Ребят, вы адекватно вообще оцениваете?
Анита сказала, что вы офигели, ребята.
Это ты? Команда согласна была?
Я нет.
Если вы выиграете это пари, то в своих глазах и в моих глазах вы вырастете. Как ни крути, а на мне лежит ответственность, сколько они сбросят. И я сделаю все для того, чтобы им помочь, и чтобы они сдержали свое слово.
Аніта починає тренування з Романа.
Рома!
Вона хоче, щоб він зрозумів, який ризикований крок зробив і як важко буде дотриматися слова.
Все на твоей совести, ты понял? Пахать в два раза сильнее. Еще, еще.
Сильнее. Выталкиваешь. Еще. Будешь работать в 10 раз сильнее, чем все остальные. Ногу поставил. Поставил ногу, держим. 10. Колено убрал.
І я витримував не тільки свою вагу, плюс ще 55 Анітини. Я реально чуть не впав на коліна, було дуже важко. Здохну.
Я не знаю, каким образом я буду скидывать эти 2 килограмма. Колено у меня болит очень сильно. Тренировку сегодня я на 15 минут раньше всех закончила, потому что я поняла, что со мной что-то не то. Я дошла до доктора, доктор сказал: забудьте вообще, ваша тренировка закончена. Мы можем достичь этого результата, я еще могу такое предположить, но я всегда буду добавлять приставочку. Какой ценой? Во что нам это выльется?
І я кажу, що з тобою є тиск, доктор не розрішив. Та мені до задниці, доктор, я працювати маю, поки мені в очах не потемніє. Не можна сидіти, дивитися, коли ми там вдихаємо на тих бойових дорожках, або вийде нафіг з залу.
Не подвести Рому у меня желания нет. Я бы даже хотела проиграть, серьезно. Пусть он прочувствует, как можно легко, красиво назвать цифру, да, и чем это потом заканчивается, и как потом с этим жить вот внутри. Вот мне интересно, как бы он потом себя чувствовал, когда вот кто-то ушел бы из-за его 26.
Анжелу підтримує Андрій, який також впевнений, жодні тренування не допоможуть червоним скинути цифру, названу Романом.
Что-то у него какая-то нервная позиция, это мне, честно говоря, немножко напрягает. Я не уверен, что мы сбросим 26 килограмм.
Ситуація в команді накаляється, і Роман вирішує поговорити з Анжелою та Андрієм сам на сам.
Хочу два питання в мене до вас є. Перше питання: якого хрена при цілій команді возмущатися, що щось забагато, щось замало?
Ага, вот такая вот позиция.
Ты приколист.
От таке от питання. Якого хрена подавляти дух всієї команди, бо вам двом щось не сподобалось?
Ты не понимаешь суть. Я считаю, что ты все равно переплюнул планку дозволенного. Не надо было эти 26 ставить.
Ну то значить, Анжела, любий тиждень.
Згадай той тиждень. Марта мінус 1.
І що далі? Ти скільки?
Я 5.
І що, згадала тиждень?
Ну,
Схуйлі це мінус 5 в тебе. Травмована. Не працювала на повну силу, мінус 5 маєш.
маю.
Бачиш, ти в собі це спалюєш, а я нервуюся, бо я знаю, що це ми мусимо це дати, цей результат.
Ти нервуєшся, бо не впевнений. Я думаю, что подсознательно Рома понимает, что он перегнул планку.
Он боится. Он боится реально. Он скрывает это достаточно профессионально, но Рома боится. У нас половина калек, у нас нет здоровых людей.
Нема у нас ніяких калек, у нас всі здорові. Анжела, забудь це. Ну ти була нерухома той тиждень, та 5 кілограм злетіло, ти розумієш? Ребят, Андрюша, я на 3, я думав, у тебе 6 ставити.
Я завидую ему оптимизму.
Я з запасом зробив. Якби мене переплюнули, я би поставив 29 і ми і 29 скинули. Ну, задайте, скільки ми скинули того тижня? Місяць, все буде, будеш бачити.
29. Ти би поклав 29?
Я би поклав 29 і ми їх скинемо.
Чесно, 20.
Ё-моё.
Самое больше меня поразило, когда Рома заявил, что он поставил бы даже 29, если бы Оля не остановилась. От чего я вообще была в шоке.
Ну, я хотів би, щоб ми зустрілись після зважування, просто подивилися один одному в очі.
Ну, я тебе пожму руку.
Що ви мені тоді будете говорити?
У мене встречне питання.
Добре, але ми...
Що ти мені скажеш, якщо ми програємо?
Якщо ми програємо, ти за це забудь. Нема такого слова програємо, Анжела.
Добре. Хотела переубедить в своей правоте насчет этого злоклятого пари. Со мной лично у него это не получилось, думаю, с Андреем тоже.
А ты меня никак не убедишь.
Як тебе перевірити? І мене не цікавить, чи вірить Анжела, чи вірить Андрій, що ми скинемо цих 20 кілограм, 26 кілограм. Їх має цікавити завдання Андрія скинути 3 кілограми всього-навсього, а Анжелу 2. За мною моїх 5 буде. І хай їх не гребе далі решта. Як вони це зроблять, значить всі решта справляться.
Чи не розколють Андрій та Анжела команду червоних на два табори? І чи зможе Роман остаточно не втратити свій авторитет, покаже випробування, яке чекає на учасників. На учасників чекає сюрприз, адже змагання проведе незвичний ведучий.
Ребята, всем привет!
Андрій Колодій, учасник першого сезону «Зважені та щасливі». 10 тижнів був капітаном синьої команди. На проект прийшов із вагою 160 кілограмів. На відкритому фіналі країна не впізнала його, адже чоловік скинув 59 кілограмів. Своїм прикладом Андрій покаже учасникам другого сезону, що свою мрію здійснити можливо.
То, что появился Андрей вообще на корте, для меня это было очень приятно неожиданность. Андрей — это был мой фаворит в первом сезоне.
Сегодня я проведу с вами поистине богатырское соревнование. Та команда, которая из трех мячей два забьет в ворота соперников и будет объявлена победителем.
Вага одного м'яча становить 70 кілограмів.
Но есть одно но. Ольга, Роман, вы как капитаны команд на поле не выходите. Но своими подсказками вы будете координировать действия своих участников.
Цей конкурс перевірить, наскільки сильний авторитет Олі та Романа у їхніх командах. Від того, яку стратегію вони оберуть і як учасники їх слухатимуться, напряму залежатиме результат поєдинку.
Но если красный проиграет, думаю, что да, авторитет Ромы пошатнется.
Синіх більше, тому для рівності сил вони мають виключити з боротьби одного учасника.
Кто это будет?
Все согласны? Да. Это будет Татьяна.
Минулого тижня Тетяна отримала травму і пропустила всі змагання. Вона мало скинула, та сині дали їй другий шанс і залишили у таборі.
Я сама не справлюсь с этой проблемой. Это мой последний шанс. Я вас прошу, что дайте мне шанс еще побороться.
Однак сьогодні жінка знову на лаві запасних.
Мне еще нужно щадить ногу, поэтому выбор, конечно, пал на меня.
Ну и, конечно, награда. Впервые на втором сезоне шоу «Зваженых счастливых» — это деньги.
Вау!
Сколько? Я скажу после того, как будет определен победитель этого состязания.
Часу на обговорення обмаль, і капітани одразу пропонують стратегії.
Ми зараз так розминаємося з ними. Вони один м'яч погнали до нас, а ми до них, да? А всі решта їх знести нафіг з тими воротами.
Рома предлагал нам вариант: несколько человек на воротах, несколько человек толкать, несколько человек защищать.
Оля пропонує синім геть іншу тактику.
Один человек, который будет стоять на воротах, он не удержит табун, который будет нестись к нему с мячом. Мы поставили всех в одну линию для того, чтобы создать мощный толчок, сбить команду соперников, и потом уже докатывать их будет легче, когда уже по инерции шар будет сам катиться.
Капітани дали командам завдання і залишають поле. Але щойно Роман іде, Андрій вирішує внести свої корективи.
Как только вы чувствуете сильный упор, в сторону толкайте. Мы сбиваем их и обходим, и идем дальше.
Андрей такой серый кардинал, да.
У Андрея практически безошибочный анализ. Безошибочный.
Андрій хоче, щоб червоні пішли у наступ однією лінією. Так само, як синім запропонувала Оля.
Но у нас две тактики, мы пока не можем определиться, с какой именно мы пойдем в игру.
На старт.
Марта, Оксана, Умберто.
Роман помічає, що команда розташувалася не за його тактикою. І хоче переконатися, що червоні діятимуть саме так, як він сказав.
Лиш побачили, що м'яч у воротах.
Все ми поняли, Рома, йди, все.
В останню мить червоні вирішують не ризикувати і грати за стратегією капітана.
Внимание!
Завестись, синие, завестись! Война! Как в последний раз! Да? Да! Сильнее! Да!
Своїм натиском сині одразу відтісняють червоних до їхніх воріт.
Прорываться, Алик, пошел!
Это был такой хаос вообще нереальный. Там сообразить, что, где, у кого и почему, откуда ноги растут, было нереально.
Давай, давай, девочки, толкаем, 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 толкаем!
Синие били, именно били, не играли, а просто убивали.
Конечно, мы хотели выиграть. Даже если бы это была настоящая бойня за выигрыш. Давай! Синяя, давай!
Наверное, самым необходимым был крик Оли настроить нас, заставить нас завестись.
Девочки, все вместе! Все вместе, Олежка, держать! Команда очень нуждалась в этих криках, и они очень просили, что Оля просто командным голосом кричи: давайте, давайте, давайте! Быстрее!
Єдиний, кому вдається стримувати натиск синіх – Андрій.
Я их валил и не один раз в течение всей игры.
Андрей схватил Олега за шкирки, как котенка.
Я в шоке был, когда Андрей на меня полетел. Я не ожидал такого.
Та лише зусиль Андрія недостатньо. І перший м'яч вже у воротах червоної команди. Ще один гол, і вони програють.
Когда забили первый мяч, сразу же появился сумасшедший азарт не пропустить второй.
І несподівано у наступ іде найважча жінка червоних – Оксана. Але того, що далі зробить один із синіх, не очікували навіть учасники його команди. Не пропустіть після перерви.
Травма посеред випробування. Через кого лікарі виведуть з поля Оксану? І головна інтрига: чи скинуть червоні ставку Романа? Або програють синім через його амбіції. Це буде несподівано. Не пропустіть!